Філіп Зімбардо – видатний американський психолог, найвідоміший завдяки скандальному Стенфордському тюремному експерименту. У своїй книжці «Ефект Люцифера. Чому хороші люди перетворюються на злочинців» 2007 року глибоко досліджує психологічні і соціальні механізми, які сприяють моральному падінню людини. Це не лише переосмислення експерименту, а й широка розповідь про природу зла, влади, підпорядкування і відповідальності. Ключове питання: чому хороші люди чинять зло? Книга починається з важливого і тривожного запитання: що змушує добропорядних людей робити жахливі речі? Зімбардо відкидає ідею про те, що зло є рисою характеру поганих людей. Натомість він пропонує ситуативне та системне пояснення, стверджуючи, що за певних обставин практично будь-яка людина здатна на жорстокість. Назва «Ефект Люцифера» натякає на біблійного ангела, вигнаного з раю. Це символ трансформації від світла до темряви. Таким чином, зло постає не як вроджене явище, а як результат падіння. Кожен із нас має потенціал як до добра, так і до зла. Питання в тому, які обставини нас формують. Стенфордський тюремний експеримент як приклад. Центральним елементом книги є Стенфордський тюремний експеримент, який відбувся в серпні 1971 року. В експерименті взяли участь 24 студенти-чоловіки, яких випадково розділили на ролі в'язнів та охоронців. Імітовану в'язницю облаштували у підвалі факультету психології Стенфордського університету. Експеримент мав тривати 2 тижні, однак його зупинили вже на шостий день через шокуючу зміну поведінки учасників. Охоронці почали проявляти агресію, принижувати та психологічно знущатися з в'язнів. Ті, своєю чергою, впадали у стан безсилля, депресії й тривоги. Сам Зімбардо виконував роль наглядача і спочатку не втручався, повністю вжившись у створену систему. Тільки втручання його аспірантки Крістіни Маслах змусило його припинити експеримент. У книзі Зімбардо докладно описує всі події, аналізує поведінку учасників і доходить висновку: владна роль та соціальні очікування можуть глибоко змінити людську природу. Сила ситуації та системи. Ключова ідея Зімбардо полягає в розрізненні особистісного, ситуативного та системного рівнів аналізу. Тоді як традиційна психологія зосереджується на характері людини, Зімбардо показує, що обставини, тиск групи, авторитет, анонімність часто мають вирішальне значення. Ще далі він іде, підкреслюючи системні фактори – політичні, інституційні, культурні структури, які створюють сприятливе середовище для зла. У випадку експерименту він визнає, що сам створив такі умови, тому теж несе відповідальність. Яскравим прикладом служить аналогія з реальною подією – тортурами у в'язниці Абу Грейб в Іраку, що стали відомими в квітні 2004 року.
Зімбардо аналізує фото, свідчення та проводить паралелі з поведінкою учасників його експерименту. В обох випадках звичайні люди, поміщені у певне середовище, вчиняли жорстокість, виправдовуючи себе роллю чи системою.
Банальність зла.
Від Арендт до Зімбардо. Зімбардо розвиває ідеї Ганни Арендт, яка запровадила поняття банальності зла після процесу над Адольфом Айхманом на початку 60-х років ХХ століття. Арендт писала, що зло може чинитися не з ненависті, а через бездумне підпорядкування наказам. Зімбардо експериментально доводить цю думку. Більшість людей не є злими від природи, але легко піддаються тиску обставин. Вони стають частиною структури, перестають думати критично та втрачають відчуття особистої відповідальності. Героїзм та моральна відвага. Хоча більша частина книги зосереджена на темній стороні людської природи, Зімбардо закінчує її оптимістично. Він вводить поняття героїчної уяви, здатності людини чинити опір, не мовчати, виступати проти зла навіть під тиском. Він підкреслює, що героїзм – це не лише великі вчинки. Іноді це просте, але рішуче слово «ні» системі або жорстокості. Після публікації книги він започаткував проєкт героїчної уяви Heroic Imagination Project, що має на меті навчати молодь емпатії, громадянській активності та критичному мисленню. Критика та дискусії. І книга, і сам експеримент викликали хвилю критики. Деякі дослідники вказують на методологічні похибки. Учасники могли діяти, очікуючи певної реакції. Сам експериментатор міг підштовхувати охоронців до жорстокості. Відсутність контролю та неетичність – також предмет обговорень. У 20-х роках 21-го століття з'явилися нові свідчення учасників, де вони розповідали, що вказівки щодо жорсткого поводження таки мали місце. Попри це, головна ідея Зімбардо «зло як продукт системи» залишається надзвичайно важливою. Актуальність у сучасному світі. У часи масових протестів, корпоративних зловживань, дезінформації та цифрового цькування ідеї Зімбардо актуальні як ніколи. Вони допомагають зрозуміти, як інституції та обставини впливають на особисту мораль. Ефект Люцифера – це не просто психологічне дослідження, це заклик до відповідальності, до розуміння власної ролі в суспільстві. Від освіти до політики усюди є ризик перетворення добропорядних людей на виконавців жорстокої системи. Висновок. Книжка «Ефект Люцифера» Філіпа Зімбардо – це потужне дослідження людської природи, зла та влади. Вона кидає виклик спрощеним уявленням про поганих людей. Зімбардо наголошує, зло – це не завжди про монстрів, а часто про людей, які не змогли або не наважилися чинити опір. Та якщо зло народжується у певних умовах, то й добро можна культивувати, створюючи системи, які підтримують людяність. Ми всі маємо потенціал бути як люциферами, так і героями, залежно від вибору, який щодня робимо.